Чудовим завершенням дві тисячі двадцять третього року для підприємців з усіх куточків України стала зустріч резидентів MILLENIUM Business Club. сімнадцятого грудня у місті Києві відбулося нагородження учасників проєкту «Україна понад усе» за версією міжнародного онлайн-журналу MILLENIUM Club. Хтось скаже, не на часі, та ми маємо вагомі аргументи. Ми усі наближаємо перемогу. Кожен з нас робить щось важливе задля життя українців. Ми працюємо, надаємо робочі місця, допомагаємо, платимо податки, реалізуємо свої мрії та рухаємо цей світ. Цього разу ми нагородили багатьох українців у різних номінаціях, проте кожен з наших резидентів нагороджений саме за сумлінну працю, стійкість, підтримку міцного українського духу та наближення перемоги України особистим вагомим внеском. Команда медіа-холдингу «Millenium» щиро вітає усіх учасників проєкту. Ми вдячні за теплі слова, за ваш особистий внесок. Повертаючись додому довгою дорогою до Дніпра, ми відчували легку втому та разом із нею гордість за те, що ми всі з вами робимо, кожен у своїй сфері. Команда медіахолдингу «Millenium» дуже рада знайомству з новими фахівцями, які долучаються до нашого проєкту. Приємно отримати високу оцінку нашого заходу. Це надихає на нові проєкти, і вони неодмінно відбудуться завдяки нашим партнерам та друзям. Разом із тим висловлюємо щиру подяку нашим партнерам та резидентам клубу, окремо засновнику І А «Оперативна Україна Інфо» та всеукраїнського інтернет-видання «Правда Ньюс» Юрію Іванову. Дякуємо шановному президенту клуба Федору Івановичу Грищову. Також слова щирої подяки надсилаємо харизматичним ведучим заходу Єгору Прищепкіну та Тетяні Савоськіній, талановитим артистам Наталії Шелпницькій, Олені Білоконь, Олексію Сагаловському, Андрію Князю, Валерії Охтирчанці та Вікторії Гапич.
Равно собрали очень интересных людей, очень энергичных, э, которые не бросили Украину в трудный час, которые продолжают свою деятельность и которых мы отметили сегодня э, в нашем проекте «Украина понад усе». Потому что они заслужили эти награды. Это резиденты нашего клуба, медиахолдинга «Millenium», э, которые уже много лет с нами рядом, о которых мы пишем, о которых мы рассказываем. И на сегодняшний день не только Украине, о них знает уже весь мир, потому что мы в данный момент уже на международном портале, где до миллиона просмотров. И это только один ресурс ИСУ.
Можете смотреть ресурс ИСУ, пожалуйста, наши клиенты все там. Также наши ресурсы, также это соцсети, также это э, мы их продвигаем в соцсетях, не просто опубликуем, но еще и с продвижением. Работают наши СММщики. То есть мы выкладываемся на сто пятьдесят процентов, чтобы наши клиенты процветали, понимаете? В такое тяжелое время они настоящие герои, и это все для них. И э, мы когда еще только начали работать, а мы не остановились. Никакие пандемии, никакие блэкауты, мы не останавливались. Потому что остановиться значит делать два шага назад. А мы идем только вперед, потому что мы верим, что скоро будет победа, мы верим, что скоро будет над нами мирное небо. Вот. Конечно, будет много горести, будет много печали, но и будет много радости, потому что мы ее заслужили.
Каждый носит сегодня свою лепту в победу України. Э, На своем месте, как сегодня говорили, у каждого свой фронт. Вот, донаты, волонтерство. Сегодня говорили, вот вы же слышали, там, например, косметологи или, например, логопеды. Эти люди, которые здесь собрались, они каждый из наших людей, моих уважаемых коллег по бизнес-клубу, вносит весомый вклад в достижение э, э, победы Украины. Но они все время находятся в состоянии постоянного стресса. И мы в нашем бизнес-клубе выбрали вот этот формат. Мы же не каждый день встречаемся. И не главное же, чтобы там застолье, а дать людям возможность просто, ну, как говорят, выдохнуть.
Ви знаєте, коли я сюди прийшов, я відчув атмосферу, таку, знаєте, рідну якусь атмосферу. Таке враження, що кожен член клубу – це як одна родина. Люди тут уже багато років, вони не перший раз відвідують ваші заходи, дехто прийшов вперше, але спілкуючись і з зірками, і з представниками бізнесу, ну, тобто з вашими гостями, всіх усмішка, задоволення. Видно, що людям подобається, вони надихаються спілкуванням, тим, що гарна організація. І навіть під час війни життя не стоїть на часу. Хочеться жити, трішечки десь відволікатися, об'єднуватися і спілкуватися.
Согласна.
Тому що, скажімо, тут ви зібрали людей дійсно достойних, які кожен на своєму фронті працює задля спільної мети. А спільна мета в нас – здолати ворога і отримати довгоочікувану перемогу. Тут і лікарі, і освітяни, і ну, бізнес, так, різної ланки, от, і ми медійники, так, тому що ми теж стоїмо на інформаційному фронті.
А это он сегодня основной.
Так, так, але нас єднає одне, єдине єднання до перемоги.
Ну, во всяком случае, один из основных, скажем так. Да.
А такі заходи вам велика шана, тому що в такий час треба людей відзначати, треба їх підтримувати, треба їх надихати, щоб вони робили ще більше задля нашої держави і задля перемоги.
Ми не зламні, ми єдині. І наші воїни – це є наше Сонце і наше майбутнє. І наші діти – це є наше майбутнє. І заради цього ми сьогодні тут. Ми донатимо, ми працюємо, ми кожен день наполегливо працюємо для того, щоб всі ми досягали найвищих висот.
Награждение было за нашу деятельность, за то, что работаю с людьми, я психолог-менталист, за реабилитацию наших людей, потому что на данный момент очень важно сберечь наше ментальное здоровье, потому что после окончания войны оно нам еще очень долго понадобится. Нам восстанавливать страну, нам помогать друг другу. И нам очень важно будет поддержать наших ребят, которые вернутся с фронта, которые получили травмы, которые много чего в жизни потеряли, а мы им обязаны за то, что мы спим в теплых постелях и едим горячую еду. Поэтому мы будем обязаны еще помогать им, не только себе и нашим близким.
І ваші побажання резидентам клубу.
А, Я желаю клубу «Миллениуму» также ярко продолжать дальше. Несмотря ни на какие трудности и войну, они молодцы, они не сломались. Они нас собирают вместе, они подают пример, то, что двигаться в жизни нужно всегда вперед. Я желаю им дальнейшего процветания, много ярких клиентов, успеха и всем нам ближайшей победы.
За що ви сьогодні отримали нагороду і що вона для вас означає?
Ну, насамперед, вона для мене означає, що наша організація, і це не тільки ті організації, які я назвала, а це і наша асоціація організацій розвитку символдрами України. Вона включає взагалі великий спектр об'єднання психологів, що воно визнане, що воно дійсне і що воно потрібно для наших фахівців. І насамперед те, що ми робимо, потрібно для людей справу.
І ваші побажання резидентам клубу.
Ну, насамперед я бажаю а, міцності, сили, адже в нашій силі а, це є наше мислення, а наше мислення будує наше майбутнє. Я бажаю всім знайти свою внутрішню опору в ці нелегкі часи, щоб а, отримати а, ту силу, те натхнення і ту міцність, яка нам потрібна для нашої спільної перемоги.
Е, Нагороду отримала за мою професійну діяльність, за те, що роблю е, наших дівчаток красунями і даю їм е, відчуття впевненості у собі і трохи, трошечки щастя. У цей складний час мені здається, що це дуже важливо.
І ваші побажання резидентам клубу.
Е, Хочу побажати усім успіху, щастя, здоров'я, краси і перемоги.
Сьогоднішню свою нагороду я отримала за аналітику в різних сферах своєї діяльності. Це і психологія, і філософія, і взагалі красота, наснага, творчість і так далі.
І ваші побажання резидентам клубу.
Моє сьогоднішнє побажання всім резидентам і учасникам бізнес-клубу, щоб настало мирне небо над головою, щоб в нас була перемога, щоб ми один одному допомагали і об'єднувалися, і змогли частіше зустрічатися, але вже не при таких обставинах, а під мирним небом.
В першу чергу нагорода для мене означає це е, визнання людей. Це саме цінне, що е, люди е, ідуть до мене, визнають мою практику, мою допомогу. Це саме цінне. Даже буває, е, дякую, мені просто дякую, це вже нагорода. І за що я отримала? За допомогу, просту допомогу людям енергетичної практики, психологічної. Ну і ми волонтери.
Також, е, як і мама, я допомагаю психологічно людям, е, також підтримую як волонтер. Так що допомагаю як можу.
Які ваші враження від заходу?
Враження дуже яркі, хороші, приємні, всі такі люди, люди прості. І незважаючи на такий тяжкий час, незважаючи на те, що в нас в душі, ми змогли зібратися, в першу чергу, щоб допомогти нашим воїнам, це саме головне, ну і поспілкуватися.
Е, Також підтримую мамину думку, тому що ми е, допомагаємо в першу чергу морально, психологічно для наших воїнів і підтримуємо психологічно всіх людей, е, хто, знаєте, як е, е, звертається, у кого з- е, ось е, психологічно.
Хто до нас? Та не тільки люди прості, з різними питаннями, стараємось допомогти.
Ми отримали сьогодні нагороду за пісню, яку я написав разом з Тиграном Григоряном, з композитором, для своєї доньки Вікторії. «Тату, повертайся». Це пісня драматична, пісня про війну, пісня про те, як дітки чекають своїх батьків.
Ну, отримання цієї нагороди значить, що пісня сподобалася, пісню прийняли, і нам потрібно працювати ще в цьому шляху, на цьому шляху далі.
Ваші побажання резидентам клубу.
Ну, перш за все, я бажаю миру, миру. Якщо не в цьому році, то вже в наступному обов'язково. Всім захисникам України повернутися, захисницям повернутися живими додому.
Для мене ця нагорода значить, що Україна понад усе. І що би ми не робили, які б відчуття нашу душу не наповнювали, все одно Україна переможе. І е, потрібно рухатись далі, підтримувати тих людей, яких ми можемо підтримувати, і бути разом. Тоді Україна буде понад усе, і ми переможемо.
І ваші побажання резидентам клубу.
Бажаю, щоб і далі спільнота, яка нас сьогодні об'єднала, ставала краще, ставала міцнішою та здоровішою. Здоров'я всім у наступному новому році та перемоги.
Кожна нагорода в моєму житті – це підсумок моєї і творчої діяльності, і благодійної діяльності. Більше року я в турі з благодійними концертами по Україні. Я відвідую шпиталі, військові частини, полігони, де перебувають діти-сироти і люди літнього віку. Кошти, які збирають і донатять українці, я залишаю в громадах на потреби синів і доньок Збройних сил України. Я пишаюся своєю діяльністю, я пишаюся тим народом, який сьогодні є тилом для наших Збройних сил. Я вдячна за неймовірно казкове перебування в оточенні тих областей України, їх тринадцять, які я відвідала. Я вдячна всім, хто сьогодні сприяє тому, щоб український народ надихнувся саме українською піснею, яка є душею українського народу. Я бажаю нам швидкої перемоги, я бажаю нам щасливого нового року. Я бажаю, щоб ми все, що в житті робимо, чим об'єднуємося, щоб це надавало нам сили, енергії і віри в завтрашній день.
Коли ми п'ємо без вина, то це не наша ціль, вона диктує все для нас вона.
А, две тысячи двадцать третий год, он всем был трудный, но мы пережили то, что был блэкаут, мы пережили то, что было холодно, наши клиенты волновались, наши пациенты тряслись от того, что им страшно, что я делаю серьезные процедуры, а, по лицу. И они доверяли свое здоровье, свою красоту мне в руки. Но самое сложное было на самом деле это не свет, не то, что воды нет, да, на сегодняшний момент. У меня всегда достаточно в центре. Самое сложное было слушать их истории. А пациенты, которые вернулись из блокады, а, первое, что им сказал муж: идите к Нелли. И самое сложное было это не расплакаться вместе с ними на самом деле.
І ваші побажання резидентам клубу.
Мгм. А, я уже говорила, что косметология — это не про губы и не про ботокс. Косметология — это про счастье. Я желаю всем, э, резидентам клуба счастья, мира. И я хочу, чтобы, э, в клубе было на самом деле больше резидентов. Почему? Потому что это нас надыхает, это нам дает возможность работать. И мы становимся более сильные. И если мы сдадимся, завтра мы не придем на работу.
Ви знаєте, наразі я проживаю в Німеччині, і тому для мене дуже важливо показувати, що, що є таке українки. Бо наразі найбільше саме жінок за кордоном знаходиться. Тому як коуч я намагаюся мотивувати наших жінок, тому що вони дуже багато розгублені, вони не знають, як далі жити, вони залишилися одні з дітьми, багато з них вимушені змінювати професію і взагалі не знають, що робити далі. А як модель, які вже за сорок, я намагаюся пропагувати нашу українську мову, що Україна – це не тільки шароварщина, а Україна – це модно і сучасно.
І ваші побажання резидентам клубу.
Я хочу побажати збиратися, так, тому що це надзвичайно важливо, коли ти розумієш, що ти не один, коли ти бачиш однодумців, які щось роблять для твоєї країни, неважливо, де вони знаходяться, в Україні або за кордоном. Це надихає, це дає підтримку.
Я сподіваюся, це нагорода за мій внесок у світ здорових як фізично, так і ментально людей. Для мене це як ознака того і свідчення того, що треба жити, треба йти за покликом серця, робити те, до чого прагне душа, і кидати собі виклик і не здаватися. Це про перемогу.
І ваші побажання резидентам клубу.
Живіть, прагніть, любіть, досліджуйте, кидайте виклик і творіть життя і світ ще найкращим.
Поддерживаем В С У, поддерживаем наш, наших женщин. Все мои женщины, они все донатят в В С У, все работают на победу. Каждый как может, э, кто-то трудом, кто-то деньгами. У нас такое тесное сообщество, м, мы их поддерживаем, дух их поддерживаем. У нас э, клиентов стало в три раза больше, потому что женщины нуждаются не столько в услугах косметолога, сколько в моральной поддержке. Да, мы очень благодарны клубу «Millenium». Мы уже второй раз приглашены на встречи эти. М, Мы по- хотим пожелать им, чтобы они всегда держали такой строй, дух, потому что они нас заряжают, а мы заряжаем дальше количество эм, наших клиентов, наших знакомых. Это все нас ведет к победе, к к твердой вере, что мы победим.
Нагороду я сьогодні отримала за фінансового аналітика року. Е, Для мене вона означає більшу відповідальність перед бізнесом України, тому що я вважаю, що особливо зараз бізнес має розвиватися для того, щоб ми могли і перемогти, ми були б сильною країною. Тому це реально відповідально бути аналітиком для бізнесу. І зараз я розумію, що мені треба двигатись далі. Це реально крутий поштовх і в розвитку, і в тому, щоб я ще більше включалась в ці процеси.
І ваші побажання резидентам клубу.
Е, Мої побажання – розвиватися, зустрічатися і збирати якнайчастіше е, м, гарних людей України. Мені здається, що це дуже важливо, і це об'єднує і надихає всіх не е, опускати руки і йти далі, не зважаючи ні на що.
Тому що відзначати людей під час війни – це дуже важливо, тому що кожен із нас, тут присутніх, працює на своєму фронті, чи це медики, чи це освітяни, чи це люди з іншої, да, сфери, які обслуговують всіх нас, українців. Ми, медійники, теж стоїмо на своєму інформаційному фронті. Хлопці З С У на передовій роблять взагалі нереальні речі, але нас всіх об'єднує спільна справа. Ми працюємо заради нашої спільної перемоги.
Медіахолдинг «Millenium» дякує генеральному партнеру Юрію Іванову, засновнику І А «Оперативна Україна Інфо» та всеукраїнського інтернет-видання «Правда Ньюс», партнерам «Millenium Business Club», алкогольно-безалкогольному комбінату «Дніпро», торгівельній марці «Вілла ю ей». Ми пишаємося кожним учасником проєкту та дякуємо кожній людині, яка брала участь у нашому заході. Впевнені, ще не раз зустрінемося з вами та сподіваємося, наступна зустріч пройде вже під мирним українським небом. Україна понад усе! Разом ми переможемо!